Село Жидичин, що біля Луцька. Про генератори тут знають не з реклам. І якщо хтось досі не придбав, то точно цікавився ними.
Сусідів тут через одну хату два інкубатори. І пропало все, не було світла майже цілий день, і все пропало.
Пан Сергій купив генератор ще вісім років тому.
Оце як були такі відключення періодичні, а в нас був інкубатор є, і <laughs> яйця заклали, світло виключили. І що робить?
Вихід один – підключитися до електричної машини. Оцю, що працює на бензині, пенсіонер придбав у Польщі. Вісім років тому такий генератор коштував триста доларів.
Небагато бере. Е, ніби такий, чи консультувався, якої потужності, три кіловати двісті.
Пан Сергій розповідає, хлів, літня кухня і хата у нього на окремих фазах. Якось пробував підключити до генератора усі три.
Не вистачає його, сідає.
Втім, потреби вмикати світло скрізь, каже пан Сергій, немає. Якщо, не дай Боже, ворог залишить Волинь без світла, на будинок, окремо хлів чи літню кухню потужності цього генератора вистачить. Аби підключитися до машини, найперше треба від'єднати хату від загальної мережі.
Раптом появиться загальне світло, то може бути не то. Треба піти вимкнути,
Робимо за інструкцією, йдемо до лічильника.
відімкнути. Вже не буде поступати струм з загальної мережі.
Далі повертаємося до генератора і запускаємо його. Від генератора йде ось такий з'єднувальний провід із вилкою. Вмикаємо в розетку і вуаля!
От вже є світло.
Цей генератор, каже Сергій Ричук, може давати електроенергію хоч цілу добу. Головне – підливати паливо. Пристрій, каже чоловік, в господарстві річ не зайва, тим паче нині. У луцьких магазинах розказують, генератори стали популярними з початку повномасштабної війни. А надто з понеділка, десятого жовтня, коли росіяни почали гатити по енергоінфраструктурі України.
Генератори, ну, зазвичай беруть для приватних будинків, для установ, тому що які залежать від електропостачання. Ну і для бізнесу також.
Найбільшою популярністю користуються генератори на бензині та дизелі. Щоправда, перші дешевші і слабші. Утім, для приватного будинку генератор на бензині, кажуть експерти, те, що треба.
Якщо ви будете там вмикати телевізор, Холодильники, морозильні камери, комп'ютери, то вже треба відповідно брати більшу потужність. А якщо для базового користувача холодильник, там котел, це можна бути від двох з половиною кіловат.
Ціни на бензиновий генератор різні. Стартують від чотирнадцяти тисяч і дорожче. Ось цей на два і вісім кіловати нині коштує майже двадцять тисяч гривень. Минулоріч, розказує продавець, його продавали за вісім-десять. Таке здорожчання пояснюють складнощами з логістикою та підвищеним попитом. Щодо дизельних генераторів,
Беру вже для більш такого підприємства, яке вже залежить від світла і їм потрібна дуже велика потужність.
дизельний генератор вважається економнішим, хоч і коштує вдвічі дорожче, ніж бензиновий. Утім, для приватного будинку такий не потрібний. Для того, аби працювали побутова техніка і ще й до всього обігрівач чи дуйчик, достатньо бензинового генератора на п'ять-сім кіловат. Ціна такого стартує від тридцяти тисяч гривень. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.